Закляття за Україну. Іменем України, силою родів українських відьом, силою і во славу наших героїв, силою вищих, я, ім'я ваше називаєте, ставлю магічне закляття до печатки сили на російські ракети, на шахеди, на все, що летить проти нас, і їх всп'ять розвертаю. Магію сильною збиваю, Україну щитом сили захищаю. На російське військо прокляття накладаю, на смерті, на зупинку, на поразку, на крах усіх російських військ. Воїнів З С У енергією, захистом та силою наділяю, від смерті зберігаю, на російську зброю заборону накладаю, закляттям замикаю, знищую. Зрадників України, колаборантів, корупціонерів, ждунів на смерть зарікаю, на викриття. Іменем України себе, сім'ю, будинок та місто, село своє щитом захищаю, благословляю, зберігаю, іменем України захищаю, іменем України скріпляю, іменем України обороняю. Перемога настане, враг зляже, території повернуться, вороги пропадуть. Україна вистоїть, ворожа держава падає, розпадається, розсипається. Вірні сини України, закляттям своїм вас захищаю. Ворог приречений, відплата неминуча, ворог приречений, відплата неминуча, ворог приречений, відплата неминуча. Слава Україні! Україні слава, героям слава! Заклято, заклято, заклято. Амен.